Бачити, як представник виконавчої влади при вас називає журналістську діяльність. Ми займаємося флешмобом.
Такого теж не було.
Я можу посилити, я можу сказати, що це була заздалегідь спланована провокація.
Такого теж не було.
Прошу зафіксувати.
Ким? Ким? Скажіть прізвище.
Очевидно, що вами, як учасниками та ідейними натхненниками і організаторами цього заходу. Бо вас цікавила картинка. Журналістів не пустили, яких не запрошували. Ні, журналістів виставили. Да? Галиць виставив, як на деяких сайтах було написано. Так? Це при тому, що було виставлено відео, де абсолютно чітко я говорю, що зачекайте завершення зустрічі, візьмете коментарі. Вас це не цікавило. Вас цікавила картинка, яку можна виставити про те, що журналістів виставили з того. Тому я кажу, це провокація була, да? Це був флешмоб, да? Це рівень буковинської журналістики, яка скочується до рівня нижче плінтусу. Я можу собі дозволити називати речі своїми іменами, шановна колего, бо ви надто молода.
Я вам хочу нагадати про рівень.
Коли я був у вашому віці і працював у засобах масової інформації Чернівецької області, то вимоги професійні були трошки інші. Тому повага була до журналістів трошки інша. А ви самі заганяєте себе в гетто, яке ви самі собі видумуєте, і там ви живете в цьому ілюзорному світі.
Я хочу,
Бо ви говорите про запити, це газета «Час», якої називається рубрика «Крик душі», звернення і писк влади.
по-перше,
Тобто, що б не написали у відповідь, це в них рубрика «Писк влади». Тобто це завідомо тенденційний упереджений погляд на ситуацію. Ну, про що з вами говорити, якщо у нас розмова глухого з німим?
я хочу,
Це ваш рівень, на жаль, розумієте?
я хочу про рівень,
І ви пишаєтеся своїм рівнем, ви не розумієте його примітивізму, так? Ви не розумієте, що ви робите для фаху, для професії. Ви дискредитуєте цю професію на Буковині.
можна? Так, можна, пане Олександре?
Тому я кажу те, чого ви заслуговуєте.
Я вам скажу, дякую дуже за характеристику. А я вам скажу про себе. Мені 30 років. Ну, я не знаю, це вік молодий чи ні. Я є, ну, всі регалії я не буду називати, але це громадські. У мене третє місце на міжнародному конкурсі «Справа людини», яке нагороджувала Європейська комісія в Берліні. У мене є нагорода за найкраще журналістське розслідування по Україні. І це не одна нагорода. Є громадська відзнака з Буковини у 2010 чи 2011 році, вже не пам'ятаю. Просто для того, щоб ви мали порівняння з словами пана Галиця, який назвав нас а. Провокаторами, б. Непрофесійними, як? Рівень нижче плінтуса.
Напишіть мені запит, я вам потім письмово це все дам, щоб ви не плуталися і нічого не забули.
Не треба. Я просто, ну, щоб ви просто бачили загальну картину співпраці з представником виконавчої влади.
Добре?
І журналісти, які тут присутні, та, Мар'яна Антонюк, в неї досвід журналістської роботи. У мене 10 років досвіду журналістської роботи, у Мар'яни з 96-го року, Толя.
6 років професійної досвіду професійної діяльності.
У мене 30, до вашого відома.
Просто щоб це вас не виправдовує. Просто щоб ви мали на увазі. Ну, я вважаю, що нам потрібно жити, тому що ви вже образили нас як тільки Ліна,
Можна я ще й уточню?
Да, вам пора вже йти.
не треба, Ліна, не треба.
Я на своє
Вам давно пора йти, це
Зараз питання, вам пора
запитання.
правда.
йти.
Я перепрошую, на своє запитання. Хотіла запитати пана Галиця. То ви вважаєте, що у вас нормальний діалог з бізнесом, мається на увазі владою, з бізнесом тяжко? Так? Вчорашня зустріч вам сподобалася, запитання були, ну, бувають, гроші писали і щось там.
Не тішно, не тішно. Ви знаєте, що зробили зараз зробили? Те, що